На даний час я обслуговую F-16 Fighting Falcon. Моя задача – годувати літак, щоб він зміг виконувати бойові завдання.
Починав з простим солдатом, прийшов в авіацію. До 2024 року я служив на Міг-29, а далі продовжив службу на 16-х.
Робота у нас важка, звичайно. Зараз нам дуже часто доводиться використовувати оперативні аеродроми. Здебільшого ми працюємо вночі.
І бували такі випадки, що за нічну пору доби ми випускали по 45 ракет тільки з одної локації. Це тривало цілу ніч.
Бували такі ситуації, що навіть після того, як ми випустили літак, над нами пролітав шахед, і ми буквально встигли забігти в укриття, і вже 100 метрів від нас вже був вибух.
Без перерви, неважно на тривоги чи якісь повітряні атаки. Ми мусили піднімати, зустрічати літаки, готувати до повторного, тому що ми розуміємо, що це життя людей, життя населення.
Наше діло швидко, злагоджено випустити літак, посадити в нього льотчика і сховатися в укриття.
Робота досить тяжка і інтенсивна, тому що є дефіцит людей, дефіцит ще певних розхідних матеріалів і різного озброєння.
Було, щоб підвішувати під літак ракети, бомби. Ми б готові не спати ночами, аби нищити ворога завдяки цьому літаку. Моя мрія – побачити, це, знаєте, білий слід в небі, і щоб злітали гражданські літаки, щоб означав, що наше небо мирне і чисте. Ще хочеться подякувати нашим іноземним партнерам за допомогу, але війна продовжується, нам треба воювати і чимось воювати все ж таки. Хочу подякувати українському народу, бо він вірить в нас, і ми його не підведемо.